Побійся сліз, образивши людину, бо сльози піднімаються туди, де зарахується тобі провина, і помста повертається завжди. Побійся, якщо хтось на тебе плаче від сильних і колючих твоїх слів. Для Господа не є важка задача, щоб віддати тобі таким самим. Побійся насміхатись над вдовою. Життя їй і так украй важке. Не заставляй вмиватися сльозою. Інакше таку участь сам знайдеш. Побійся ображати сиротину, бо за сиріт вступається сам Бог. Якщо сльоза сирітська в небо лине, то не пройти тобі мимо тривог. Побійсь чужу межу переступити і на чуже добро не зазіхай, бо прийдеться усемеро платити. Є бо закон, що сіяв, пожинай. Побіймось залишатись боржниками, не смій чуже затримати собі. У Бога є правдиві й точні ваги, щоб міри відміряти тобі. Побійся насміхатись з інваліда, на нього гордо зверхньо не дивись. Не знаєш, як у серці йому гірко, на його місці ти не опинись. І не спіши за ворога радіти, коли біда вірвалася йому, щоб Бог, не відвернувши свого гніву, і на тебе, щоб його не навернув. Побіймось сліз, побіймось сили слова, побіймося колючих гірких фраз. Не оминути нам нещастя й горя, як чиї сльози стануть проти нас.